Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Димний Аматор, і сьогодні ми спробуємо щось новеньке. Не знаю, чому так сталося, чи то Юпітер став в орбіту, чи що, але я хочу сьогодні пробувати Go Fresh в поєднанні з Лотосом. Звісно ж таки, від Мольфару. Власне, нагадую, як виглядає мольфарчик та Go Fresh і мольфарчик та Лотос. Сьогодні ми їх поєднаємо і спробуємо щось дійсно нове. Попереднє поєднання вийшло специфічним, скажімо так, і комусь це 100% зайде, а комусь ні. Тому сьогодні я хочу спробувати таке комбо і подивитися, що з того вийде і наскільки сильно це зайде. Так, спочатку я хочу замішати це все діло в одній чашці, а після вже висипати все в саму чашу. Так. По ідеї, хватить якраз на такий добрячий кальян. Відкладаємо в сторону і погнали. Попередній раз, до речі, ми не замішували ось так. Попередній раз я на одну сторону виклав один табак, на іншу сторону виклав інший табак. І, можливо, через це він розкрився гірше. Тому сьогодні зробимо за інакшою стратегією. До речі, щось тут прям багатенько, все і не влізе. А може і влізе. Зараз подивимось. Так, набиваємо. Є таке діло. Це прям, прям бадьорий вийде кальян, тому що табачка я прям не жалію. Ну, прям нормально сиплю. Зазвичай я додаю менше табака, але цього разу для вас виключно зроблю саме такий мощавий. Так, є. І можна одразу, в принципі, нести вуглі. Так, встановлюємо три по класиці розкалених вуглі на прогрів. Засікаємо час.